На дистанції цього ігрового тижня проводять свій другий матч. Зараз збиває футбольор під 19 номером свого суперника. Ауто виконуватиме розіграш по сигналу на ліву Кузовова. Той прострілює і замикає Євген Лобанов. Проходиться комбіна з ауту, друзі, і 1-0. За підопічними. Кузовова. Кузовов. Підхоплює Анишко. Переслідує Навроцький, не вдається настигати Дмитро Анишко. Лівіше. Лівіше не дається скинути Анишко в чужому штрафному майданчику. Зараз Антоненка рішення не проходило. Старт Рівного проти двоє. Вітавський, Антоненко м'яча забрано. Вітавський. Кузовов виставляє ногу. Вітавський далі йде. Вітавський пробиває. І Чередник момент. Цього разу ствір. Мосейко. Мосейко. Тримає. Низом. І Андрусенко. Андрусенко. Роцький. Кузовов. На Навроцьку. Анишко переслідує падіння. Фол з боку Анишка, буде санкції на нього. Ще Анишко. Влучає Дмитро Анишко. Класний гол. А то. Це щось ми. Ух, Анишко. Розізлився за щось на Антоненка. Футбольори відповідають Сави. Кілька секунд на завершення з ударом у футбольорів. Пас на власну. Сергій Савинський. Савинський пробиває. Віктор Савельєв. Савельєв на Удар влучає, друзі. Пробиває руки Савельєва. Крізь них м'яч проходить Чередник. Футбольори. Просить не полювати рефері навіть. Тож зі штрафного Тарати. Друзі. Зайшов третій. У ворота, ну-ну. 27 хвилина. Мосейко. Мосейко. Продовжує зустрічати Антоненко. Суперник просувається, друзі. Ще один гол. Олександр Андрусенко. Відгукнувся в один дотик. Гол. Анишка зараз м'ясоєди з фолом. Зупиняє, жовта для м'ясоєда з футбольорів. Ще удари знову Савельєв. Можливо, ще момент. Удар. Кузовов, гострий кут і цього м'яча підправить. Підправить, друзі. Сергій Савинський. 30. Момент. Навроцький. Навроцький. Один в один на Антоненка. Да, спроба піти. Розганяється Анишко. Дмитро. Ну, прихоплює неточність від Чередника. Таратасюк, Таратасюк. І Опенько. Ну. Чередник. Друзі, не заходить цей гол, але здобивання робить то. Футбольор Олег Чередник. Вже перед стартом заключної хвилини чистого часу.
Футбольори Nunu-KyivGastroBar. Вітавський. Ще одна атака. Владислав Навроцький. Ну а тут гол від Навроцького. Савелєв. Йде за ним. М'ясоєд, але Віктор розвертається, втрачає рівновагу. Трохи нижнього брейку, але тим не менше Сергій Савинський ще один свій м'яч проводитиме сьогодні.